Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Волонтер та військові з Оскером зазначають, ми приїдемо під Раду і запитаємо кожного далі у відео.
Написали з приводу депутатів на війну, так я хочу вам сказати. А ви знаєте, що народні депутати України, окрім кучі придуманих премій і дотацій, виписали собі ще фінансову допомогу за психологічну травму, нанесену нападом Росії на Україну. Ось кому треба психологічна травма. Навіть не мені психолог потрібен. Потрібен психолог Вові з Миколаєва, волонтеру, який з першого дня волонтерить. Тому що він тепер ходить, оглядається по бокам і жде 10 придурків в масках СБУшників, які знову на нього нападуть, повалять його тут на порозі і будуть бити. От йому психолог нужен, це вже я тертий калач. Пацанам нужен психолог, а не нашим підарам під куполом, які по 10 тисяч доларів покупляли броніки і фоткаються. От эту всю свиноферму, цих всіх 500 хряків, недохряків, надо розпустити. І тоді 30 мільярдів гривень, які ми виділяємо, щоб вони жрали, їли, гуляли, бухали і закривалися від народу в урядовому кварталі. На передову к ядрині матері їх кинуть. А 30 мільярдів на забезпечення армії. Так вони ж опять не дойдуть же ж, я так понимаю. А то Європа нам допомагає, а ми можемо собі дозволити 500 свиней утримувати за 30 мільярдів гривень. І Європа правильно спрашує, ми послідні віддаємо, ми віддаємо гроші наших платників податків. І наші громадяни запитують у нас, а куди йдуть наші податки? Ми кажемо, в Україну. Ми це бачимо, а далі куди вони йдуть? На 500 хряків свиней під Верховною Радою України, під куполом, щоб їх утримувати, прокармлювати, виплачувати їм психологічні травми, компенсацію житла, автопарк утримувати, сосалок, проституток, секретуток утримувати, любовників утримувати. 30 мільярдів гривень. Весь світ скидається по копійки нам, щоб ми 500 свиней держали. Недорога ли у нас ферма? Извините, пожалуйста, на Грушевського 5.
Військові не мовчать. Протягом останнього тижня я багато чув про розколоте суспільство, про розбрат між армією і владою і навіть про синдром опущених рук. Я багато чув, бо я нічого подібного не бачив. Реальність солдата-інструктора сильно відрізняється від реальності пересічного громадянина. З одного боку, ти бачиш чимало вояків з різних бойових бригад і з'єднань. Спілкуєшся з ними, пише військовий. Ні в кому я не побачив розколотого суспільства чи то опущених рук. Для нас, людей в пікселі, не змінилося нічого. Ми багато працювали раніше, ми багато працюємо зараз. Чи можемо працювати більше? Можемо, але ненадовго, з гарантованим обвалом невдовзі, бо і так працюємо на межі, готуємо, навчаємо, випускаємо. Я не побачив розколотого суспільства чи опущених рук у побратимів, які на фронті. У них таке саме, як у нас. Вони вкалують, не з тою інтенсивністю, як ми, це правда, але у них стріляють. Серед моїх побратимів прибічники Зеленського, Порошенка і інших політиків. Спілкуватися нам це не заважає. Ми воюємо за Україну. Мене Мало цікавить, хто саме підтримує мене вогнем і буде витягувати поранених. Мене мало цікавить, якій політичній силі співчуває мій курсант. Мене цікавить виключно лише, як він літає. До речі, я не чув жодного поганого слова на адресу Залужного або Наєва. Повторюю, жодного. Не виключаю, звісно, що хтось їх ненавидить так, що аж їсти не може. Я таких не зустрічав. Правда така. Зате я чув реакцію на статтю Залужного, приблизно таку. Ну, нарешті хтось правду сказав. Так я чув, що говорять ЗМІ. Так я чув уже припущення, що війна йде до заморозки та до становища підконтрольні території приймають в НАТО, а всі інші. Мені було сумно, але я вірю своїм командирам, я вірю головнокомандувачу, я можу зробити щось, аби наблизити перемогу. Звісно, можу. Я маю для цього робити те, що роблю. Щодня мушу працювати, готувати і навчати, лагодити техніку для навчання, навчання більше і більше якісно. Мушу робити це щодня. Це єдиний шлях, інакше не буває. Як би там не розповідали про розкол суспільства і стан опущених рук, я бачу в армії зовсім інші настрої. Я бачу холодну, спокійну готовність герувати, так усвідомлення, що майбутнє незрозуміле, так відчуття, що війна ще надовго і що піксельна форма на нас лишатиметься роками. Але крім наших бажань існує ще відчуття обов'язку перед батьківщиною, перед земляками, яких ми захищаємо. Треба працювати, треба воювати. Якщо не ми, то ніхто. Якщо не ми, то наші діти за якийсь час. Знову в умовах, коли про вторгнення нас попереджатиме весь Захід, але воно станеться несподівано. Зараз треба працювати, зараз в першу чергу перемога. А як не перемога, то максимум того, що ми можемо отримати та звільнити. Хоча я оптиміст, я і зараз вірю у перелом у війні. Ніхто крім нас не зробить цю роботу, і ми її зробимо. А потім ми повернемося і почнемо ставити питання. Багато питань дуже неприємних. Ми зажадаємо відповідей, пише Каленчук Вовнянко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.